Вітаємо вас з Новим роком і хочемо сказати, що ви у нас неймовірні.
Ваші знання, ідеї, жарти та енергія роблять наш заклад особливим.
Велике дякуємо, що ви надихаєте нас своїми перемогами.
У новому році бажаємо вам більше сміху, яскравих моментів і легких уроків.
Хай усі ваші мрії здійснюються, а канікули, а канікули завжди здаються довшими.
Бажаємо, щоб новий рік подарував вам нові знання та нові пригоди.
Нехай кожен ваш день буде таким же світлим і радісним, як ваше дитинство.
Пам'ятайте, ми завжди готові допомогти, підтримати і підбадьорити.
Ви наша гордість і натхнення. Дякуємо за цей рік разом.
Хай у вашому житті буде більш добра, радості та теплих моментів.
І нехай у вас завжди буде причина для радості і посмішки не тільки на канікулах, здійснення мрій.
Будьте сміливими, наполегливими і ніколи не здавайтесь.
Мрійте, вірте в себе, завжди знаходьте час для веселощів.
Ми вас любимо, підтримуємо і завжди віримо у вас. Щасливого Нового року! Ви найкращі!